Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка у Майнкрафті. Це відео не по Майнкрафту, а по Роблоксу. Тому ми будемо сьогодні грати в гру про оленя, виживати дев'яносто дев'ять ночей зі злим оленем. Так, ми зараз будемо вижива... виживати, а ви перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, під... просто поставте лайк, підпишіться на канал. І ми починаємо. Так, заходимо. Так, подивимося куди. Я зараз зайду у його крайній, виберу на чотирьох людей. Все, на чотирьох. Так, вже двоє у нас, троє. Ні, двоє тепер. Добре. Двоє то якось мало. Зараз вийду, вийду. Так. Е, пробую, зайду знову. Давайте на. Е, ні, давайте на трьох людей більше не буде. Хай. Хто зайде, той зайде. Так. Двоє нас. Може, ще хтось зайде. О, хтось іде, хтось іде до нас. Є. Добре, все, ми починаємо. Так, дев'яносто дев'ять ночей. Так, ми в грі вже. Будемо, тут треба, я вже ту гру грав, треба розпалити вогонь. Тобто на перше треба нарубати дрова. Зараз ми нарубаємо дрова собі і будемо розпалювати вогонь. Так, ламаємо, є. Так, беремо в мішок і складаємо собі сюди дрова. Раз, є. Гілка, одна гілка і три дровини. Добре, нормально тако бігти. Добре. Так, розпалили вогонь, у нас вже є своя територія. Хто знає таку гру, можете написати в коментарях. Добре. Ідемо, значить, добуду їди. Їди. Нам треба добути. Я позбираю моркви зараз, друзі. Так, збираємо. Ой, одну я з'їв. Добре. Збираємо. О, тут багато моркви, друзі, є. Ми, ми її збираємо собі. Дві. Три. Чотири. Треба буде, якщо можливо, буде купити новий мішок на п'ятнадцять. Що буде вміщувати п'ятнадцять, а не п'ять предметів. Добре. Я несу нам моркви, зараз будемо її тут. Тут твої вигружу. А поки йдемо ще щось поробимо, погуляємо. Так, йдемо, йдемо собі погуляємо просто, друзі. Побіжимо. О, тут є ягоди. Давайте я назбираю ще ягоди. Ой, а де ягода поділась? Ну ладно, збираємо ягоду. Одна ягода. Більше я кущів ягод тут не бачу. Добре. Ой, я викинув. Давайте я її з'їм нашу, та одна ягода. Ягода. А тут щось може бути. Ми то зараз відкриємо. Отут є вугілля. Тут є монети. Тут є залізо. Воно нам потрібно. І ще є одне вугілля в мусорці, бачите? Ми його теж беремо і йдемо і занесемо до себе додому. Ну, до вогня. Занесемо. І вже зараз скинемо там. О, ще моркву одну візьмемо. Так.
У нас вогонь зараз потухне, треба поскоріше підкинути туди дрова. Так, вугілля, вугілля. Маю, так. І два. Є. Так, морква. Ой, тут хтось посадив гілочку дерева. Добре. Так, що тут у нас? Якісь. Добре. Он ніч приближається, друзі, ніч. Так, тут зараз ми можемо побачити оленя. Так, з'їмо дві моркви. Добре. Зараз вже ніч, друзі, настає. Так, добре. О, ніч настала. Добре, друзі. Так, тут зараз має бути олень, ми маємо бути біля вогню. Бачите, виходжу за лінію, зараз тут дуже темно. Олень боїться світла, тому ми захищені. Можна взяти нам, друзі, зараз отут нарубати ще одне дерево. Так, нарубуємо, нарубуємо дерево. О, фонариком хтось іде. Позбираємо. Два. Три. Йдемо. Так, ще морку. Підкидаємо дрова. Добре. І з'їмо ту моркву раз. Все. Так, бачиш, тут знов хтось щось посадив. Якусь теж гілочку. Добре. Добре, друзі, добре. О, тут є зайчик, можна його знищити. Так, знищуємо зайчика, знищуємо. Бо з нього випадає м'ясо, яке ми можемо собі смажити. Зараз я його занесу і посмажу. Несемо, несемо, друзі. М'ясо. Зараз ми його швидко посмажимо. Так, міг його поставити е, в мішок, але не треба. Їмо м'ясо. Раз. І ще один заєць. О, другий, другий день.
Маю
День два.
той прийшов дві минути,
Почав, почався день два. Так.
я вимагаю
Так, друзі. Жаримо м'ясо. Їмо знову. Але, о, тут торговець. Його можна. Він хоче кролячу лапку. Нам треба спробувати вбити кролика, може з нього випаде лапка. Ну, я хочу купити мішок в нього. А мені для того треба. О, є кроляча лапка, ура! Так, беремо ту кролячу лапку, потім заберемо м'ясо. О, що вона вилітає? Йдемо. Йдемо купимо в нього. О, о, він тут, друзі, він тут. Зараз ми в нього щось купимо. Добре? Так. Треба.
Витягнути. О, можна купляти. О, беремо, значить, друзі, мішок, щоб можна було. Я купив, добре. Більший мішок. Тепер. О, тут, бачите, є перець. Він пришвидшує нас. Раз, бачите, я можу дуже швидко бігти. Тако. Оп. Добре. О, тут ще один такий, зараз ми зробимо. Пробіжимося, пошукаємо. Так. А я думаю, нам назбирати багато багато їжі, щоб ми мали запас. Тут вовки ходять. Так. Збираємо то. Можна назбирати їду. Збираємо. Так, так, так. О, тут може щось бути потрібно. Може щось корисне бути. Зараз ми глянемо. Так, що тут є? Щось тут є? Так, тут є вугілля. Можна його взяти з собою. У нас ще багато місця лишилося. Ще десять предметів можна ставити. Так, що тут кущі? Зараз подивимося. А, вказує в сторону. О, тут кущ мішає. Ну, добре. В сторону сундука. А нам треба сундуки знайти. Зараз ми їх знайдемо собі. Так. Тут є вентилятор, він нам не потрібен. Йдемо шукати далі. Так. Ну, можна знайти сундуки, наша карта ще поки не дуже велика. Так, от, до речі, моя карта. Так. Ой. Ніч наближається. Беремо монети і бензин. Добре, йдемо додому. Може, тут є якийсь сундук, щоб його ми могли відкрити з вами? Так, ну тут я поки не бачу ніякого сундука. Але бачу ще одне вугілля. Добре, біжимо швидше додому, бо то вже. Так. А потім можна піти пошукати сундуки. Так, скидаємо все, що в мене є. Добре, підкидаємо вугілля. О! Так, сьогодні що? Так. Добре. Вони поклоняються оленю. Добре. Бензину підкидаємо. Їмо ягоду. Їмо моркву. І знов ягоду. Добре, нормально. Так, зараз скоро вже день. Тут ніч недовга, можна знищити зайця. Він якраз забіг. Будемо його бити і нищити зараз. Так. Так. Де всі ігроки? О, у нас тільки двоє ігроків. Одного вже нема. Добре. О, кроляча ножка. Можна знов щось купити. А, ні, ні. Так. Беру ножку. Е, в мене забрали ножку. Ну ладно, і так мені не треба.
Так, жаримо собі м'ясо. Все, з'їли м'ясо. Так. Ну, швидше вже той день, я хочу йти шукати сундуки. Зараз ми їх знайдемо, друзі, зараз. Хоч один ми мусимо знайти сьогодні. Зараз. Ідемо шукати. Мені все рівно. О, зараз буде нам вказувати в сторону сундука. О, в ту сторону, добре. О, здається, лікарня, лікарня, я знайшов лікарню. Тут може бути зцілювання. Ой, це туалет. Я переплутав, але тут, напевно, сундук. Так, тут сундук. Так. О, о, мішочок мені попався, але в мене вже є такий мішок. Я вже його не можу взяти. Ну хай лежить тут. Мені не потрібен. Так, о, ще десь є сундуки. Зразу ягоди візьмемо з собою. От одна ягода. Добре, нарубаємо дерево. Нарубаємо, нарубаємо то дерево. І, друзі, так, будемо далі виживати, так, ходити ще трошки. Так, гілочку беремо зразу, так. Ну і то. Так. Добре. Так, там хтось є. Здається, торговець на карті видно. Е, зараз ми глянемо. Хто це такий, ми туди йдемо подивимося. Біжимо. То в ту сторону, так. Правильно? Правильно. Я вже підбігаю, майже прийшов. О, до речі, там був. В тому будинку на дереві має бути е, фонарик. Ми можемо його зараз взяти. Зараз ми його візьмемо на горі. Так, може високо. Добре, беру один фонарик собі. І йду. О, у мене є фонарик. Все, спускаємося, йдемо. Так, куди ми йшли? А, поняв, то я. Було. Добре, ми можемо щось? Ми можемо. Ні, мені то не треба ніяк. Добре. Так, тут щось є, будинок. Добре, зараз ми будемо вже вертатися до нашого вогнища. Так, а поки зайдемо сюди. Все, тут попередження, дивіться, про оленя знову. Відкриваємо сундук. Ну, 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 да, давай, давай, давай. О, у мене є для зцілювання, та ж е, штука, забув, як вона називається, друзі. Я забув. О, друзі, я згадав, та штука називається бандаж. Добре. О, з'їмо той перець. О, все, я став дуже швидким. Біжимо до вогнища, біжимо. Ніч приближається, друзі. Так, то у нас вже третій день закінчується. Зараз вже буде четвертий день. У нас нуль дев'яносто дев'ять ночей днів. О, тут щось є. Е, вказівник. Сундук в ту сторону. У мене вже є фонарик, можу. Але олень. Ну ладно.
Добре. Е, так, о, гора. О, тут зліва там дитину можна спасти. Добре, йдемо додому, друзі, ліпше. Йдемо ліпше додому. Ой! Я викинув фонарик. Ау! Олень! Біжимо! Біжимо! Біжимо, друзі. Фух. Відлякуємо його, відлякуємо. Бачите, ось так він виглядає. Все, іди звідси. Ух, друзі, скільки ми всього зробили сьогодні. Так, о, тут є стільчик. Треба його поставити. Ой, я його запхав. Все. Е, так, друзі. Підкидаємо дрова. Стільчик. Підкинув стільчик. Так, що тут радіо? Добре. Добре, закінчуємо вже тут. З цим всім. Добре. О, е, так, м'ясо. З'їм таке вовче м'ясо. Ух, друзі, отак у нас получилося. А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па!